Живе. Яке воно натуральне. Не тоді, коли зварене перед тим, як випікати пиріжечки. Коли воно зварене, воно як кисель. А це, бачите, воно все натуральне, соковите, тоненьке-тоненьке тісто. Робимо опару. Нам потрібно буде 250 мг молока. Підігріваємо його до тепленького стану. В тепленьке молоко нам потрібно сухі дріжджі 7 грамів і 2 ложки столових цукру. Зовсім небагато розмішуємо опару, щоб розчинився цукор і дріжджі. І залишаємо на 15 хвилин. Ось як тільки з'являється така шапочка, дріжджі працюють і можна додавати одне яйце, чайну ложечку без горки сіль, рослинна олія 30 мл, вершкове масло 30 мг. Все це перемішуємо, розчиняємо і сюди 500 г борошна. Сіємо. Спочатку розмішуємо ложкою, а потім будемо на килимочки вимішувати. Тісто треба буде вимішати хвилинки 4-5, щоб воно потім було пухке. Не липнеть до рук. Класне тісто. Вам сподобається. Наше тісто готове. Кладемо його в миску, збризнемо олією. Є. Кладемо оцей скарб до миски. Накриваємо плівочкою, рушничком. Ставимо в духовку вгору вниз 40 градусів і залишаємо невеличку шпаринку. Ось так. І годинку нехай розстоюється. Дістаємо наше тісто. Ось така наша краса. Таке гарне, таке приємне.